Наші коти ще ніжаться під промінчиками яскравого сонечка. Щось от якесь в мене таке передчуття, що дійсно, що це вже якісь такі останні деньки, можна сказати, бабиного літа. Це наша киця, це наш котик. Що щось здається так, що вже мало б бути прохолодно. Привіт-привіт, Петрук агенція в ефірі. Мій робочий день сьогодні почався якось запізно, щось я ніяк не можу після вихідних таких бурхливих налаштуватися на роботу, та ще й погано себе почуваю, і магнітні бурі до того всього, і тиск валить, і голова болить, але у нас сьогодні на вечір є робочі, тому нікого <laughs> твої магнітні бурі якби то не цікавлять. Олег займається сьогодні зранку пеньками, бо чоловік уже дзвонить, уже треба наступні привозити, а ми ще з цими не розібралися, а скинути ж, ну, якби то нема куди. Тому треба дорубати ці пеньки і привозити наступні, бо діло ж не йде до весни, а діло йде до зими. Але є у нас ще один незакритий гештальт тут за межами нашого <laughs> двору, за межами Петрук агенції, тому поїхали з нами, побачите. Ми вже приїхали на нашу садибу, але це тільки проміжний такий наш пункт <laughs> зараз перебування тут. Я хочу подивитися на цю сливку, як вона себе почуває. Це сливка така, ну, горка там, чи як її там називають, що можна чорнослив робити, і то теж. Значить, чого ми сюди приїхали? Ну, понятно, що довідатися до пшениці, подивитися, як вона себе почуває. І тут я в минулому році восени була насадила цілий-цілий рядок ромашки такої, знаєте, не тої такої дрібненької цвинтарської, а великої. І ось бачу, що Олег її тут поскосював, але тут ще її видно. І мені треба зараз викопати цю ромашку і посадити там на цвинтарі на Саші, на бабці і на дядькові Колі. Оцим ми зараз будемо і займатися.
Так, ромашки я накопала. І так як ви знаєте, що в нас тут на садибі посіяна пшениця, і дуже вона мене, ну скажімо так, не радувала і не радує ще й досі. Але поки маємо те, що маємо, я вийшла подивитися, власне, сюди ближче до неї, як вона себе почуває. Я була неприємно вражена, скажімо так, тим, що я побачила. Дось так вона, вибачте за слово, гамняна ця пшениця. Та ще й щось тут з нею створилося, не знаю що, бо пішла на ту сторону, подивилася, ні, з тої сторони все нормально. Походила посередині, подивилася, теж все нормально. А тільки тут ось з цієї сторони, ну, десь метр в якихось місцях, в якихось і більше метра, в якихось менше, пшениця повністю пожовтіла. Не можу сказати, що це, може, люди доклали якихось рук до цього, але ну, щось з нею відбулося, чогось вона себе так погано тут почуває. Не знаю, не можу я добрати ума, що це з нею сталося, з цією пшеницею. Ну, скажімо так, я догадуюся, що сталося, але в мене просто нема слів. Це якби ми таке комусь зробили, то тут би вже поліція була і нас би вже по судах затаскали. А нам можна. То я хочу повторити і хочу наголосити, що хату ми продавати не будемо. Що б ви не робили, як би ви нас не виживали, не стравлювали, не пекли, не випікали наші рослини, нас самих не витруювали, не витрутювали. Ми будинок продавати не будемо. Ми тут уже 4 роки і сподіваюся, що ми тут надовго. І для того, ну, ми знали, це вже не перший випадок такий, що нам тут роблять подлості. Бо, знаєте, так як тут ніхто не живе, через то я і виставила, що візьмемо порядних людей на квартиру, щоб хоч під доглядом цей будинок був. Але не знаю, чи це в нас щось вийде, чи не вийде. Скоріше всього, що так він і сам буде тут жити, цей будинок без людей. Але ми вже на Тему замовили камеру, і таку, як в нас в сараї, яка дуже добре бачить і вдень, і вночі, і світлом, і без світла. І поставимо тут камеру. То для того, щоб комусь пред'являти якісь претензії, ну, ми бачили, що тут відбувається. Але хочу сказати, знаєте, я не клину, я не хочу називати нікого ніякими поганими словами. Хай все вертається, Господь все бачить, хай все вертається і б'є по найдорожчому. Хай все буде по правді, по-людськи, миленькі. Так, нам тут швидко, тому півхвилини і ми вже на цвинтарі. Зараз трішки Олег покосить.
І посадю квітки і будемо їхати додому, бо час у нас обмежений. Олексій Миколайович відпочиває після важкого трудового життя свого. Ну, можете перекрутити мої слова, як хочете, але не думайте, що бути керівником — це дуже легко і дуже просто. Так, тут треба, каже Олег, що лескою треба по цей покосити. І треба мені посадити тут квітки, бо тут катастрофа всередині. Вже всі від цих перейшли, від цих пластмасових квіток. Вже всі перейшли на ці звичайні. І треба посадити звичайні. Да, вже люди гарно поприбирали на зиму, вже так чистенько кругом. Травичка зелена, дощики пройшли. Дуже гарно. Гарний такий цвинтар у нас дуже. Гарне таке тихе, спокійне місце. Так, ну що ж, знімати це добре, але якби то, ну, треба щось робити. Ми коли на цвинтарі, ми, ну, як робимо щось там, <clears throat> чи так просто приїжджаємо. О, подивіться, яка краса, не треба й Софіївки. <laughs> Ми завжди приходимо відвідати Олікову Олексійовича прабабку. Це мама Катерини Ксенівни. Хто там місцевий, хто там знає, пам'ятає. Бабка Федора. Дуже вона мого Оліка любила. Дуже вона, ну, так, завжди захищала його. І щоб ви розуміли, що вона через 3 дні після Олегового дня народження померла. Олегові було 20 років, бо Олег в 70-му році родився. А бабка через 3 дні після Олегового 20-річчя померла. Тобто 20 років Олег мав прабабку. Прабабку! Ви собі уявляєте? Це взагалі так класно. Ну що ж він, мамі було 19 років, як Олег родився. Оце така тут у неї могила, бачите, тут отлічно, гробниця ця желізна, хрест, ніяких тобі пам'ятників, ніяких тобі нічого. Прийшли, покрасили. А хочу сказати, що бур'ян тут не росте, бо тут холодок, горіхи, клени, бачите, боже, подивіться, який цей клен гарний. Боже, не треба Софіївки, це точно, яка краса. І все, і в неї тут завжди-завжди порядок. Так, ну що, йдемо, винесемо сміття та будемо їхати. Так, все, винесла я ці корчаки якісь там гнилі, що викопала.
Все, скосили. Це в нас тут бабка Льоня похована, діда Тодосія сестра. Петрук Микола, це батько Олексія Миколайовича. Якраз перевезли їх з бабкою Марусею, ось його дружина. Перевезли сюди в Осіївку, мама з папою купили їм хату. І він, ну, місяць, мабуть, пожив. До речі, ось річниця буде 7 числа. І помер. Отак. Бабка Маруся, вчителька. Така вона була в нас вірші на пам'ять дуже багато знала, до церкви ходила, складала вірші. Ну, така вона була в нас. <laughs> Це мамин рідний брат, мої мами, мої бабки Людки. Теж ми їх забрали із Немирівського району. Ну, коротше, всіх позвозили. Це моя бабулечка Софія. Моя душа, моє все. Моє все, коротше. Не буду багато розказувати. Ну і Саша, ми завжди з Олегом, як приходимо, кажемо йому, чого регочеш. <clears throat> Покинув нас самих тут, беріть, що хочете, то робіть. А сам лежить та й сміється. Весело, да? Ну я б не сказала, що тут нам весело. Ні, що, нам якраз тут весело. Не знаю, як йому там, ніхто не був, ніхто не скаже. Ну нам тут то точно весело. Ну що, сьогодні відео буде коротке, бо трохи я розстроєна нашим полем. Але нічого. Добре, що взяло полем, да, Олексійович?
Да.
Добре, що взяло полем. Нічого. Неприятность эту ми переживемо.
Ми переживемо. Пока-пока.
Пока-пока.